Ой, чорна я си чорна, чорнява я циганка, що си полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка, що си полюбила, що си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марічко, ти, Марічко, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, вертаєшся з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марічко, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марічко, за тобою. На горі два дубочки, обидва зелененькі, ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі.